Всім привітики! Я в місті приїхала на консультацію до лікаря, до лікаря-трихолога, тому що у мене така проблема останнім часом дуже сильно випадає волосся, от прям реально дуже сильно. За одне миття голови цілий кулак волосся, ну такого не було навіть після пологів. Тому хочу піти до лікаря подивитися взагалі на стан шкіри голови, бо ще крім випадіння волосся є сильний свербіж. І хочу перевіритись, буду чути, що вона скаже, бо цікаво, чи є проблема зі сторони трихолога, чи все ж таки всередині. Треба шукати, здавати аналізи. Тому спочатку трихолог, потім, мабуть, ендокринолог і кучу-кучу аналізів. Ну, але і крім того, є ще нюанси з самопочуттям, з енергією і так далі. Але все ж таки, то, що волосся випадає, мене прям дуже сильно турбує, тому що його вже стало на половину менше, реально на дотик я відчуваю, воно набагато рідше стало. Тому нема вже куди тягнути, треба йти перевірятися. Будемо бачити, що вона скаже. Можливо, пропише якийсь план лікування або якісь, ну, сто відсотків порекомендує якісь шампуні, маски і так далі. Це ж трихолог. І що ви думаєте? Причини в трихолога ми не знайшли. Але аналізи прийдеться здати, тому що вона сказала, що, скоріш за все, щось, щось недобре, тому що е, ділянки на голові, які відповідають за гормони, які зв'язані з гормонами, там волосся різне, а воно має бути одинакової товщини. Тому вона е, сказала, що, скоріш за все, проблема з гормонами, і ось виписала мені, що здати. Але я, крім цього, що хочу здати залізо, кортизол хочу здати, вітамін Д, мабуть. Ну і взагалі мені здається, що гемоглобін не завадить, і взагалі бажано до, е, піти до ендокринолога спочатку, а потім вже йти здавати всі аналізи разом. І ось таку сироватку, яка зупиняє випадіння волосся. Двічі в день треба нею користуватися, тому буду е, трішки лікувати. Тут у мене переїхало новеньке, а я замовила два кущика лохини, бо мені просто цікаво, я хочу дочекатися урожаю і попробувати на смак, щоб обрати. Обрати той, який нам більше смакує, і тоді вже замовлю більше кущиків, бо мала теж, якщо малій не сподобається смак, то вона їсти не буде. А це, в принципі, для неї замовлялося, тому два кущика лохини і три гортензії.
Класні сортові, я вам тут вставлю фотографії, як воно так все гарно запаковано. Так, однією рукою буде важко, тому зараз витягну і зазнімлю вам. Так, я розпакувала. Все було гарно упаковано, надійно і ось такі малюточки. Це гортензія Tiffany Purple. Я буду вам залишати фотографії десь тут на екрані. Це теж гортензія Floria Blue. Дуже гарна, цікава така. Це однорічні саджанці гортензії, тому вони такі малюсінькі. Ваніла Фрайс також дуже гарна. І два кущика лохинки трьохрічні. Це у нас сорт Дюк, а це бонус. І подивіться, скільки тут уже ягід. Шишки! Клас! Іди збирай в коробочку туди. Отам, коробочку.
Їй велике треба.
Ми приїхали в сосновий ліс. По-перше, нам потрібні шишки для нашої хвойної клумби. А по-друге, нам потрібен хвойний опад,
Ось там мої далеко музик.
кора.
Іди, іди викинь, мама, там є далеко музик.
Я взяла в кишеньку. І листочки для того, щоб зробити для лохини грядку.
І все. І ще маленьке.
Ага.
І ще маленьке.
Так, кидай. Як багато. Пахне в лісі гарно так, так?
Для початку потрібно викопати траншею тридцять сантиметрів глибини, ну і до метра в ширину, залежно, знову ж таки, від того, які у вас кущі, скільки їм років і так далі. Нам знадобиться торфяний субстрат, ось такий кислий торф. І також нам знадобиться вода для того, щоб замочувати торф. Ми будемо робити це в ось такій великій мисці. Це обов'язковий етап і його не можна пропускати. Лохина потім може погано рости, сохнути або давати мало урожаю, бо їй буде недостатньо поливу через, просто через те, що торф не пропускає воду. Тому його треба обов'язково промочити з водою. Також ми у лісі назбирали ось такий хвойний опад.
Тут у нас і шишечки трапляються, і голки, і листя, і шматочки кори. І це потрібно насипати на дно траншеї. І переходимо безпосередньо до посадки лохини. Ми насправді траншею зробили не широку, десь тридцять на тридцять у нас вийшло. І цього, в принципі, для наших кущиків, я думаю, буде достатньо. У нас на городі і так кислий ґрунт, тому що росте купу хвоща. Тож я не бачила сенсу робити прям широчезною і чимось відгороджувати від звичайної землі. Тому зробили ось так. Якщо вам здається, що на відео у нас занадто багато води ми додали у торф, то ні, вона потім зайва рідина стікає, а мокрий торф просто залишається собі на місці. Звичайно ж, воно трошечки осяде, але нам загалом на один кущ лохини вийшло два мішки торфу по двадцять літрів. В ідеалі взагалі п'ятдесят літрів торфу на один кущ, але ми обійшлися двома мішочками. І зверху також обов'язково мульчуємо. Взагалі в ідеалі мульчувати тирсою, але у нас її не було, тому ми замульчували також хвойним опадом, тим, який давали на дно у посадкову яму. Тож у нас вийшла ось така посадка лохини. Якщо у вас вдома є лохина, пишіть, чи ви її садили так, чи, можливо, якось, якось інакше. Можливо, знаєте ще якісь лайфхаки, корисні рекомендації, буду, буде дуже цікаво почитати. А ми переходимо до приготування дуже смачного обіду. У нас тут шашличок. Маринад хоч і простенький, але дуже смачний. Обов'язково додаємо цибульку, якісь улюблені спеції, залежно хто що любить. І Славік робив на мінералці. Чуть-чуть ще давав гірчиці, трохи постояти декілька годин і виходить дуже смачно і ніжно. А також робимо нашу улюблену картопельку. Ми її готуємо реально дуже часто. Треба ось так нарізати її на дольки і замаринувати. Для маринаду використовуємо також наші улюблені спеції, це всього лише солодка паприка, даємо її побільше, сіль і поливаємо олією, бо без олії вийде взагалі не смачно, вона буде суха, а з олією буде прям от саме те, що потрібно, зі смачною скоринкою. І запікаємо в духовці. І потім в кінці, коли вже витягаємо з духовки, посипаємо натертим твердим сиром, і виходить ну просто неймовірна смакота. Ще обов'язково якогось салатика, І поїли на півдня так точно. Тому нам смачного, ідемо їсти і знову до роботи.
У мене є такі голочки. А тато мені дав.
Огірочки. Це з нашого городика, ну покажи ближче.
Чи на голодика?
З нашого городика огірочки.
Угу.
І що, ти хочеш їсти, помити тобі?
Так?
Добре.
Дай.
Ми її не заставляли, якщо щось. Тобі подобається набирати?
Да.
А ручки ще не замучились в тебе?
Ні.
В тебе сильні ручки?
Да. Тато і мама сильно.
Нова клумба в процесі. У нас тут що буде, хвойні? Будемо застеляти.
Що так там ліс беремо?
А як же?
Та як же?
Не буду зараз лізти.
Та поїдемо трошки.
Добре.
Олівія мені допоможе збирати.
Добре.
У мене, мене такі камінчики багато.
У нас в селі є такий дуже гарний розсадник, вони і самі вирощують, і замовляють за кордону рослинки. І ми поїхали вибирати собі нових жителів на нашу діляночку, на нову клумбу. Спершу вибрали один барбарис і один ялівець, а потім наступного дня вирішили ще докупити дещо, тому що нам захотілося ще барв. Ось такий красивий ялівець, такий з жовтеньким, дуже гарний. І ось такий барбарис. Цей сорт барбариса називається Orange Ice, можливо, хтось собі також захоче такий придбати. Він дуже гарний і росте таким вертикальним, але не дуже великим, і плюс в тому, що його можна стригти. Але майте на увазі, що в нього досить великі гострі колючки.
І, мабуть, самий цікавий етап створення клумби – це коли залишилися буквально ось ці останні штрихи, і ось-ось ти в очікуванні, щоб побачити кінцевий результат. Ну, це прям е, так кайфуєш від цього процесу і потім від того, що, що у вас вийшло. Тому ось ми на наступний день докупили ще дві рослинки і їх досаджуємо. Це у нас ось така коніка е, жовтенька і ще один такий же самий барбарис. Просто для того, щоб довершити картину. У нас вже дощі третій день, і причому такі проливні. Я навіть боюсь заходити на город, бо я собі лише можу уявити, що там з тими помідорами і огірками, з такими вітрюганами. Але зато гортензіям тут чудово. Я, до речі, тут теж би хотіла засипати шишками, тому що, блін, вони такі класні. Вони на сонечко розкриваються, а коли дощ, вони закриваються. І це таке два в одному. І не надоїсть. В помідорів якась як дискотека. Ну, вони поки що тримаються. Майже всі нормально. Чері, звісно, так порозросталися. Я, якщо чесно, не розумію, як формувати оці черіки, бо вони ростуть як дикі. І там просто якийсь лівий пагін боковий виростає як нове дерево. <laughs> Я не знаю, чесно, як їх формувати. Ці вже такі гарненькі. Ростуть, то хай ростуть вже. Я вже не знаю. Їх вже, напевно, оці величезні пагони не можна різати, чи можна? Я боюсь, щоб просто ціла рослина не загинула. Огірки теж тримаються, правда, їх треба помити, бо вони всі в болоті, і замульчувати. І я взагалі їх мала кропити від хворіб, від шкідників, а дощ не дав. І ще тиждень передають дощ, але Не знаю, будемо бачити, що з того всього вийде, бо тут просто болото. Ці низькорослі вже теж треба підв'язати, бо вітер вже похилив їх. Але вони дуже гарно, до речі, підросли за ці дощові дні. Тут перець тримається поки що. Ще цвіте, де-не-де вже є малесенькі перчинки зав'язались. Трошки нарвала і помию. Невеличка порційка вітамінів для донечки. А зараз наша клумбочка виглядає ось так. Шишки закриті. І здається, що їх мало, але вони коли відкриваються, то вони закривають всю площу, що там треба. Ну, взагалі, ще будемо їхати збирати, бо їх трошечки не вистачає, але ми докупили ще один барбарисик. Такий самий, щоб вони були по краєчках і так е, перекликалися, щоб була цілісна картина. І жовтеньку коніку. Там у нас просто зелена коніка, а тут з жовтеньким приростом, і вона дуже гарна. Вона повільно собі росте, але от коли дає приріст, такий гарний жовтий, як акцентик, я не знаю, мені дуже подобається. Вийшло так, що спереду два жовті акценти, два такі з червоним, а зад зелений фон. Там ще е, самшит, не знаю, чи ми будемо його там дорощувати, чи ми його звідси заберемо, пересадимо, бо він такий лисий, <laughs> нещасний. Це він взагалі його було щось поїло, і він повністю облисів, то вже він трошечки відновився. Тому ось так, коли заходимо на подвір'я, нас зразу зустрічає така красива клумбочка. Не знаю, дуже гарно. Шишки ще досипемо і буде взагалі просто красота неймовірна. Друзі, пишіть в коментарях, яка з рослин вам найбільше сподобалася, що вам припало до душі і взагалі як вам наша клумбочка, наш кінцевий результат. Буде цікаво почитати вашу думку, чи подобається вам таке, чи ні. А я буду на цьому завершувати своє відео. Дуже дякую всім за перегляд, хто додивився до кінця, хто написав якийсь коментар, поставив лайк. Дуже вам за це дякую. Дякую за вашу підтримку і до зустрічі у наступному відео. Бережіть себе. Всім па-па!